На дев'яте травня до Львова міністр закордонних справ України Андрій Сибіга запросив європейських дипломатів відвідати не парад у Москві, а Львів. Про це напередодні розповів його польський колега Радослав Сікорський після зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Рада Європейського Союзу обговорила сімнадцятий пакет санкцій проти Росії та збільшення військової допомоги для України. Про результати зустрічі дивіться далі.
Люксембург, восьма ранку. Міністри закордонних справ з усього Є С прибувають до Європейського конференц-центру на чергову зустріч Ради Є С з питань закордонних справ. У центрі уваги російський удар по Сумах на вербну неділю. Єдиний висновок – Росія не хоче миру, вважає очільник польського М З С Радослав Сікорський.
Ukraine unconditionally agreed to the ceasefire over a month ago.
Україна беззастережно погодилася на припинення вогню понад місяць тому.
The heinous attacks on, on Kryvyi Rih and Sumy is Russia's mocking answer.
Жахливі удари по Кривому Рогу та Сумах – це знущальна відповідь Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп і адміністрація С Ш А побачать, що російський лідер висміює їхню добру волю, і сподіваюся, що буде ухвалено правильні рішення.
I hope that uh, President Trump, U S administration, see that the leader of Russia is mocking their goodwill, and I hope the right decisions are taken.
Детально про атаку на Суми дипломатам розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він долучився до зустрічі онлайн. Очільник українського М З С закликав європейських колег надати допомогу постраждалим містам, а також посилити протиповітряну оборону України, а ще збільшити тиск на агресора. Європа повинна продемонструвати силу та лідерство, а не поступки, наголосив міністр. Якщо Путіна не зупинити в Україні, війна може прийти до Європи, каже дипломат. Росію треба змусити рухатися у напрямку до мирних переговорів, зазначає міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він закликав Є С запровадити найсуворіші санкції проти агресора. Його колега з Литви заявляє про необхідність накласти обмеження на «Росатом» та експорт скрапленого газу.
And that is why for Europe now is the time to move on with the seventeenth, seventeenth uh, sanctions package.
Настав час Європі переходити до сімнадцятого пакету санкцій, і Литва готова зробити свій внесок у нього у всіх секторах, які ми залишили поза межами шістнадцятого пакету.
And, and Lithuania is ready to contribute to, to it with all these sectors that we left in the sixteenth package untouched.
Це скраплений природний газ, це «Росатом», це додатковий пакет щодо тіньового флоту і, звісно, додаткові індивідуальні санкції.
This is the L N G, this is Rosatom, this is the additional package for the shadow fleet, and of course the, the additional individual sanctions.
Саме так ми маємо діяти, щоб отримати більше важелів впливу для того, аби Путін зупинив свою війну.
This is how we should proceed and get more leverage for Putin to stop his war.
Обговорення рестрикцій наразі триває. Є С має намір ухвалити сімнадцятий пакет у травні. Тривають дискусії щодо подальшої військової допомоги Україні. За словами головної дипломатки Євросоюзу Каї Каллас, від початку року країни Є С передали Києву понад двадцять три мільярди євро підтримки. На черзі пакет у сорок мільярдів. Першочергова мета – постачати два мільйони артилерійських снарядів. Дві третіх уже зібрано, розповідає посадовиця.
Are going through uh, the civilian casualties in great numbers.
Атаки тривають і є велика кількість жертв серед цивільного населення.
Uh, really, uh, that's why they need the ammunition.
Саме тому українцям потрібні боєприпаси, а також протиповітряна оборона.
That's why they also need the air defense. Uh, the calls uh, by Ukraine to have uh, more air defense have been really, really vocal uh, as well.
Заклики України щодо збільшення постачання П П О були дуже, дуже наполегливими. Деякі держави-члени вже запропонували боєприпаси, а деякі – фінансування на їхню закупівлю.
Uh, so, so uh, um, that's why the short answer is as soon as possible.
Крім того, чеська ініціатива вже зробила картографування наявних боєприпасів, і також це зробила Європейська служба зовнішніх дій.
Um, it is, uh, I mean, of course, commitments, but commitments need to uh, also be uh, followed. So some member states have uh, proposed uh,
Отже, ми можемо діяти досить швидко.
Ще один заклик до європейських дипломатів – не їхати у Москву на дев'яте травня. Це скомпрометує будь-яку країну чи кандидата на вступ до ЄС, каже польський міністр Радослав Сікорський. Натомість він вважає чудовою ідеєю приїхати на дев'яте травня у Львів, аби показати – Європа поруч з Україною, а не Москвою. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.